Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі розкішне ажурне завершення краю вишивки. Виконую проріджену доріжку шириною у шість ниток тканини. Ось вона. І з лицьового боку вишивки виконую подвійні прутики, захоплюючи для одного прутика дві нитки тканини. Кількість прутиків у моєму ряді кратна трьом, так як для одного елемента я враховую три прутики. Обкручую ніжку першого прутика, виконую петлю і з'єдную всі три прутики разом в один пучок. Ось таким чином. Бачите? Обкручую ніжку третього прутика. Так виконую по всьому краю виробу. Я вже висмикнула по одній нитці з обох сторін доріжки, залишаю відстань для ширини підгину і висмикую одну нитку у напрямку кута. Це ширина підгину для мого виробу. Відстань може бути довільною. Ось ця ширина відповідає ось цій, з урахуванням подвійного підгину. Зайву тканину відрізаю. Із вивороту згинаю тканину і приметую допоміжною ниткою. Ось ця ширина має відповідати ось цій. Висмикнуті нитки протягую на виворітній бік, згинаю ріжок виробу, закріплюю допоміжну нитку і зшиваю кут по цій лінії.
Зайву тканину відрізаю. Згинаю вишивку навпіл так, щоб обидві половинки симетрично наклалися одна на одну, і приметую допоміжною ниткою, орієнтуючись на лінію із висмикнутої нитки. Далі продовжую вишивку із лицьового боку. Закріплюю робочу нитку, об'єдную дві нитки, бачите, лицьового і виворітнього боків, виконую два оберти, протягую голку з робочою ниткою вверх і дивіться, я захоплюю біля основи зігнутий прутик. Бачите? Ось він. Повертаюсь вниз і знову захоплюю по дві нитки. Бачите?
Знову повертаюсь уверх. Я використовую канву Count шістнадцять та нитки ді ем сі номер вісім колір бі п'ятдесят два нуль нуль. Ви можете також підлаштувати цю вишивку до своїх виробів, підбираючи матеріали за власним вподобанням. Такою вишивкою можна оздобити не лише вироби з кутами, а також вишити по ширині чи довжині любого виробу. Так само виконую кути і весь край виробу, закріплюючи таким чином зубчики. Завершую вишивку, робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Ось як це виглядає. Далі продовжую вишивку із виворітнього боку виробу. Закріплюю робочу нитку, об'єдную дві нитки основної тканини, виконую з'єднувальний стібок, захоплюючи нитки тканини підгину, повертаюсь, знову захоплюю дві нитки основної тканини. Я таким чином виконую ажурне підрублення краю виробу.
Завершую підрублення, робочу нитку закріплюю і зайву нитку відрізаю. Висмикую допоміжну нитку. Далі продовжую вишивку із лицевого боку виробу. Ці дві нитки залишаю і висмикую одну нитку у напрямку кута. Висмикнуті нитки протягую на виворітній бік. І закріплюю ось у такий спосіб. Із вивороту закріплюю робочу нитку і протягую на лицевий бік виробу.
Далі я продовжую вишивку на лицьовому боці виробу, виконуючи декоративний оздоблювальний шов. Захоплюю ті самі дві нитки, що і в попередньому шві, переходжу в нижній ряд і теж захоплюю дві нитки, бачите? І повертаюсь у верхній ряд. Як бачите, це оздоблення можна виконати на різноманітних виробах. Це може бути рушник, скатертина, серветка, вишита блузка. Отож, ви можете підлаштувати цю вишивку до своїх виробів, підбираючи матеріали за власним вподобанням. Та спробуйте спершу на маленькому клаптику цієї тканини, на якій маєте намір виконувати оздоблення, щоб побачити, яким буде результат. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам, і долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси.
Завершую вишивку, робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю, зайву нитку відрізаю. І ось моя вишивка, справжнє розкішне оздоблення. Обов'язково спробуйте. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.